Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про альткоїни, які ще нікуди не росли. Та чи вартує зараз купляти альткоїни? Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі BingX, то зареєструвавшись за моїм реферальним посиланням, в тебе буде дуже багато переваг. А саме, в тебе буде знижка на комісію 25%. Ніхто з блогерів не дає таку знижку, як даю вам я. Плюс в тебе буде шанс отримати бонуси до 5000 USDT та унікальні airdропи для моїх користувачів. Та найголовніше, це особиста допомога по біржі BingX. Одна з монет, яка зараз є в моєму портфелі, це DOT. Багато було і є хейту навколо DOT. Від багатьох чую, що DOT це навіть не про відсотки, а про ікси можна взагалі забути. Ця монета вже дуже важка. Краще можна купити Solana, ну або щось інше. Ну, як я завжди говорив та говорю те, що ринок завжди йде проти натовпу. І цей факт є підтверджений. Polkadot це показав. Polkadot за декілька днів показав зростання мінімум на 50%. Знайдуться ті люди, які будуть говорити, можливо, це памп від великого гравця, від того самого маркетмейкера. Ну і далі, відповідно, ми будемо лише падати, тому що великий гравець буде лише розгружатися. Ну, давайте глянемо на холодну голову, що вони взагалі в цьому діапазоні зібралися розгружати. Polkadot зараз коштує в діапазоні 7 доларів. Така ціна була в 2020 році. За цих 3 роки часу зроблено дуже багато роботи. Зараз Polkadot займає третє або четверте місце по full-time розробниках. За цих 3 роки екосистема стала набагато, в тисячу, в сотні раз потужніша. Але якщо цей діапазон для великого гравця, для маркетмейкера, це є зона розподілу, а не зона накопичення, то відповідно ніякого to the moon в ближчий час по Polkadot нам не бачити. Чому не бачити ніякого зростання? Тому що якщо великий гравець, маркетмейкер в цьому діапазоні, в цьому боковику продавав токени нам, хом'якам, то відповідно хом'яки не в силі пампити ціну, в силі пампити ціну іменно маркетмейкер, той самий великий гравець. А якщо вони в цей період не відкупляли монети, а наоборот продавали, то це дуже поганий дзвіночок. Но в цю екосистему я вірю, засновник Polkadot той самий Гевін Вуд.
Цей чоловік був першим технічним директором ефіріума. Іменно Гевін Вуд розробив програмування Solidity, на якому зараз пишуться смарт-контракти в екосистемі ефіріума. Тому надіюся, що команда Polkadot знає, що робить. І іменно ця зона – це не є зона розподілу, а саме є зоною накопичення. Можливо, ми побачимо ще один такий імпульсивний памп вже до 10, а то й навіть до 11 доларів. Після такого імпульсивного пампу всі будуть очікувати на падіння, щоб знову відкупити Polkadot. Але так і його не побачить цього падіння, так як було з монетою MINA. За один день MINA показала зростання більше, ніж на 100%. Після цього зростання у всіх вже появилося бажання піти та купити міну по 40-50 центів, але цієї ціни ми вже не побачили. Те ж саме може бути з монетою Polkadot. Монети, які знаходяться зараз у нашому портфелі, усі показують мінімальне зростання, на думку хом'яків, но це ще ніяке не зростання. Ще одна потенційна монета, яка знаходиться у нашому портфелі, це Hashflow. І близько ця монета ще ніякого не показувала зростання. Фонди, які сюди занесли, які сюди проінвестували 31 мільйон доларів, ще нічого не заробили, тому що розлоки почалися всього лише недавно, в листопаді. Ми бачимо серію А і Seed Round. Чи пізно залітати в Hashflow? На мою думку, ні. В цьому діапазоні, відповідно, фонди продавати токен не могли, тому що лише недавно токен фондам почав розморожуватися. Іменно, на мою думку, що фонди ще відкупляли в цьому боковику, в цій зоні накопичення іменно токен, но ніяк не продавали. І якщо вони дійсно відкупляли токен, то зростання, як ми бачили, на міні одна жирна, жирнюща свіча десь до 70, до 80, до 90 центів закриє абсолютно всі питання. Але, відповідно, залітати потрібно не тоді, коли монета дасть 2-3 ікса, а тоді, коли вона в довгому боковику в зоні накопичення. Те ж саме ми бачимо з монетою FLOW. Ця монета також і близько ще нікуди не росла. Я чудово розумію психологію. Коли ми бачимо ось такий графік, а токен лише падає, то купляти таку монету бажання ноль. І я надіюся, що ця монета ще цікава великим гравцям, і вони її в цій зоні накопичення відкупляли. І якщо вони відкупляли в цій зоні накопичення, то мінімальні цілі по FLOW я очікую до 2,5 долара. Але якщо ви не хочете ризикувати, то вихід лише один – це купляти біткоїн. Ризики втратити менші, відповідно профіт, який ви зробите, також буде набагато менший.
Де вищі ризики, тим більший профіт. Я не даю фінансових рекомендацій, але якщо б у мене сьогодні з'явилася можливість купити крипту, я б не думаючи її купляв. Такі ціни, які є сьогодні, пізніше можуть бути вже мрією. Але не слід забувати, що завжди буде можливість зайти знову в ринок та заробити. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!